Вітаю! Сьогодні у нас казка «Як різник цвірінькав». На подвір'ї одного різника жив собі песик. Жив дуже погано, господар його не годував, песик цілими днями скавчав під дверима, думав, що господарям набридне і хтось йому кине якусь крихту. Але де там? Різник мов би оглух. Зате обізвався горобець. Чого це ти, песику? Цілий час дзяв та дзяв. Хочу їсти, горобчику. Живіт присох до хребта, господар не думає про мене, хоч тікай від хати. Не знаю, що робити. Про це треба подумати, підказав горобчик. Він думав день, другий, а на третій покликав песика і сказав: Мені теж не з медом. Доки знайдеш якесь зернятко, можна вмерти. Тікаймо, песику, у світ, там, мабуть, веселіше. Погодився песик, пішли вони у широкий світ. Песик мов би котився землею, а горобчик тільки фуркне й сяде, фуркне й сяде. Отак і мандрували. Коли пройшли добрий шмат світу, песик заскаулів. Горобчику, братику, я вже зголоднів, що будемо їсти? Про це треба подумати, відповів горобчик. Думав він та й надумав. Зайшли вони в одне село. У крайній хаті якась господиня сиділа на порозі і збивала масло, а перед хатою на ряднині сушилась пшениця. Горобчик каже: Я подражнюся трохи з господинею, а коли вона вбіжить за мною до хати, хапай масло й тікай у ліс. Добре, втішився песик. Горобчик фуркнув, сів на край ряднини і почав дзьобати пшеницю. Агуш! Крикнула господиня. Але горобчик не хотів і чути. Дзьобав зернятко, як своє. Господиня схопилась з порога і, розмахуючи руками, побігла до горобчика. Горобчик фуркнув і залетів у хату. Та якого лиха! Ще більше розсердилась господиня та й побігла за ним. А песик тим часом схопив масло і драла. Горобчик уздрів, що глечика вже нема на порозі, радісно цвірінькнув, фуркнув у вікно і полетів за песиком. А песик наївся собі під ліском та й повеселішав. Пішли вони далі. Йшли день, другий. Песик знов стомився, сів на дорозі і ні кроку з місця. Біда, брате горобчику, знов їсти хочу. Не журись, друже, зараз щось придумаємо, каже горобчик. Сіли на край дороги й чекають. Коли це їде якийсь чоловік. Горобчик фуркнув, подивився, що там на возі, і порадував песика. Це твій їде різник, везе м'ясо на ярмарок. Ой, друже горобчику, як я хочу м'яса, що просто вмираю. Тоді біжи за возом, а я дражнитиму різника, а ти вискакуй на віз і трохи собі підобідаєш. Горобчик зачав літати перед самим різницьким носом.
Той махав руками, цьовкав батогом, але ніяк не міг його відігнати. А песик тим часом аж нам так наминає м'ясце, що аж загарчав від задоволення. Різник почув гарчання і озирнувся, упізнав свого песика і розсердився ще більше. Як уперіщить бідолаху по голові батогом, що песик аж сунувся з воза. «Ти вбив мого товариша, я тобі цього не подарую!» – крикнув горобчик і почав дряпати різника в лице. «Та ти сякий, та ти такий, та я тебе проковтну!» – репетував розлючений різник. А горобчик усе літав біля його рота і вичирікував, щоб різник не сказав якесь слівце. І тільки той знов відкрив рот, горобчик фурк та й залетів різнику аж у живіт. Приїхав різник на ярмарок, розклав м'ясо і почав торгувати. «По чому ваше м'ясо?» – питають люди. Різник розкрив рота, щоб відповісти, а звідти замість слів вигулькнула горобчикова голова. Цвірінь, цвірінь. Люди почали сміятися, зійшла з тіла юрба. «По чому у вас фунт м'яса, добродію?» Та тільки різник розкрив рот, горобчик знов висунув голівку і відповів: «Цвірінь, цвірінь». Увесь ярмарок зі сміху лазив рачки. Пусто дурно простояв різник на ярмарку, не продав ні шматочка. Надвечір склав м'ясо на віз та й подався додому. А вдома жінка питає: «Скільки грошей наторгував, чоловіче?» Різник відкрив рота, щоб відповісти, а горобчик висунув голову і знову: «Цвірінь, цвірінь». «Що це ти по гороб'ячому цвірінькаєш, чоловіче? Ти що, погоробчився?» Різник узяв папір і написав: «Жінко, бери довбеньку, і як той диявол покаже голову з мого рота, бий його по голові». Жінка взяла обіруч довбеньку і стала перед чоловіком. Різник захотів щось сказати і розкрив рота. Горобчик висунув голову, цвіркнув і сховався. Різник знову розкрив рота, горобчик знову висунув голівоньку, цвірінь, цвірінь і сховався. Жінка розсердилася. «Ану, роззявляй ще раз». Різник роззявив рота, горобчик показав голівку і цвірінькнув. Жінка розмахнулась і бебехнула чоловіка довбенькою по зубах. Різник закричав, а горобчик фуркнув йому з рота і полетів на грушу. Коли дивиться, а під грушею скавулить його песик. Горобчик з песиком дуже зраділи один одному і помандрували собі далі. Кажуть, що й недавно бачили їх у якомусь селі. Але казка про це більше не знає нічого.